Водій не повинен, скажімо так, впадати в ступор. Водія повинна завжди бути свіжа голова. Водій завжди повинен зіміти ще запасний шлях, хоча б один, в случае, якщо там по тій дорогі прильот.
На початку служби мінометник, а нині водій евакавтомобіля. Олександр на фронті з перших днів повномасштабної війни. Зараз його робота – оперативно вивозити поранених із поля бою.
Авто повинно бути на бойовому ходу. Ми кожного ранку водій провіряє стан технічний автомобіля, заводить, прогріває, слухає, щоб все було добре з ним. Тому що, ну, якщо, не дай Бог, вона там зупиниться, то все. Ну, зупиниться чиєсь життя.
В команді з Олександром Микита до війни він був дитячим реаніматологом.
Завжди у нас лежать В багажнику завжди у нас лежать це матраси. Ми їх завернули в поліетилен, щоб вони не просачувались кров'ю, бо після кожного виїзду тут все в крові, ти весь в крові, завжди є ноші і рюкзак.
Пікап, на якому працюють медики, модернізували не на дорогах, а на напрямках, як кажуть військові, першочергова потреба – прохідність авто.
Не вистачало, скажімо так, кліренса повище. Тому що там, на жаль, дорога така, що там такі машини повинні бути високі. Плюс у нас був, не робив повний привід, також зробили, тому що без повного приводу там робити нема що.
Колесо може просто відлетіти. Ти вчора їхав на цьому місці, все було добре. А зараз проїжджаєш, а там вже прильот був, а ти не знаєш, там вже така яміща, і все, і тебе кидає туди-сюди.
З позицій просто на лінії фронту бойові медики вивозять поранених побратимів зазвичай вночі. У цей час ворог менш активний.
У нас є РЕБ. Він у нас проти IPV, якби, скажімо так, ну, він допомагає. Да. Дрони падають, но не всі, <laughs> скажімо так, но падають. Ну, це хоч якась защита, щоб, скажімо так, дрон не залетів в кузов до пораненого.
За один виїзд цей пікап може вивезти щонайменше 5 поранених військових. Це здебільшого мінно-вибухові, осколкові поранення, часто з великою крововтратою. Фельдшер Микита їде поруч із ними за будь-якої погоди чи обставин.
Буду лягати, його оглядати. Або
У кабіну він не сідає. Дружина Микити також медик, рятує поранених у прифронтовому Дніпрі.
ми не знаємо, що буде, тому краще 30 кілограм ще загрузити, машина повезе.
А ми вже будемо далі працювати на місці, десь заховані, в якійсь погреб заховаємось.
Допомогти підрозділу тримати фронт можете і ви. Нашим захисникам потрібно 400 тисяч гривень. На екрані ви бачите реквізити. Всі кошти підуть на дрони. Більше безпілотників, більше врятованих життів. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.